Цей пішохідний міст у Кропивницькому через річку Інгул з'єднує мікрорайони Стара Балашівка та Лелеківка. Металеві поручні на ньому не тримаються, конструкція просідає. Три роки тому міст обіцяли полагодити й нічого не зробили, розповідає місцевий житель Микола.
Стоять три чоловіка, міряють. Міряли, міряли, кажу, що ви будете? Будемо мост робити. Пройшло вже три роки, ніхто нічого не робить, мост валиться вже.
Говорить, мостом діти йдуть у школу, дорослі на роботу.
Тут мост був взагалі дерев'яний, його понесло отак, перескакували дітки отакі. Потім зробили цей. Ну тут треба хороший.
Може, в нас, нам тут уже мостик зроблять нарешті. Його ніхто ніколи не ремонтував. Ми входимо сюди в школу. Поки погода така більш-менш суха, ми користуємося велосипедом. Було б добре, якби сюди взагалі проходив якийсь транспорт. Але е, ми були б ну, навіть е, ну, раді просто нормальній кладці, щоб можна було навіть от просто велосипедом. Е, тут, тут ще були, були сходи, але їх хтось вирвав. Тепер там приходиться вище і піднімати ногу, і вище ну, піднімати велосипед, ну, трохи не, незручно.
Зі слів жінки, огородження мосту у різних місцях не тримається.
Такий страх, що йдемо, чи воно провалиться, чи не провалиться. Взимку тут теж так трохи страшно, бо воно коли, коли мерзле, то може обвалитися десь що. Але ходимо, бо в нас немає іншого шляху. Але ми ну, дуже хочемо, <laughs> щоб тут була нормальна дорога або нормальна кладка. Родина моя, мама моя, вона живе на тій стороні, а ми живемо з цієї сторони. Ми живемо, ну, більше туди Лелеківка. Якщо дощ пройде, то особливо ось там, як перейти, там така сразу, там треба обходити, бо там така велика калюжа.
Вуличного освітлення біля мосту немає.
Немає стовбів і немає освітлення, тут темно. Якщо ми і проходимо сюди, то тільки з фонариком.
Угу.
Діти самі не ходять, тільки з батьками.
Угу.
Темно, страшно, бо тут ну, кущі, бродячі собаки.
Жителька мікрорайону Стара Балашівка Ольга працює на м'ясокомбінаті. Щодня, каже, переходить мостом на інший берег.
Мостик у нас аварійний. Як слизько, то геть погано ходить.
шостого листопада з питаннями, чи будуть ремонтувати міст і скільки на це треба грошей, Суспільне звернулося до прес-служби міської ради. За п'ять днів отримали відповідь, яку від заступника міського голови Олександра Вергуна передав керівник прес-служби Сергій Якунін. За його інформацією, нині основне завдання – забезпечення теплопостачання в місті. Цьогоріч міст не ремонтуватимуть. Чи будуть лагодити наступного – невідомо. Потребу на ремонт коштом місцевого бюджету не рахували. Коли міст побудували, керівник прес-служби не надав інформації. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.